Вітаю вас, шановні шукачі знань таємничих, на каналі, де ми розкриваємо завісу над найглибшими народними віруваннями. Сьогодні ми поринемо у світ давніх традицій, прикмет та суворих заборон, пов'язаних з особливим днем п'ятнадцятим вересня. Днем, що пролягає тонкою ниткою між літом, що минає, та наступаючою осінню, коли природа готується до сну, а душі людей до нового циклу роздумів та збирання плодів. Будьте уважні, адже сьогоднішній день може круто змінити вашу долю, якщо ви не знаєте його таємниць. п'ятнадцяте вересня в народному календарі відоме як День Микити Гусятника або Микити Ріпника. Ці назви не випадкові, вони тісно пов'язані з природними циклами та селянським побутом. Саме в цей час люди починали активно забивати гусей, що вже нагуляли жирок, готуючи їх до зимових святкувань. А ще це був період збору пізнього врожаю ріпи, яку цінували за її поживність та здатність довго зберігатися. Отже, день цей був сповнений клопотів, але й наділений особливою енергією завершення та початку нового. У церковному календарі п'ятнадцятого вересня відзначається День пам'яті святого великомученика Микити Готського. Цей святий є для віруючих символом непохитної віри та відваги перед лицем переслідувань. До святого Микити звертаються з найрізноманітнішими проханнями про зцілення від хвороб, особливо нервових розладів та епілепсії, про захист від злих сил та нещасть, про добробут у домі та збереження худоби. Вірили, що Микита Готський має особливу силу вберегти від раптової смерті та неправедного суду. Його шанування має й певні дохристиянські язичницькі корені, адже у народній свідомості образи святих часто перепліталися з давніми духами природи та покровителями певних сфер життя. Тож не дивно, що його день набув таких яскравих землеробських та тваринницьких асоціацій. Історія життя святого Микити Готського – це справжня легенда про силу духу та незламність віри. Уявіть собі айві століття, землі сучасної Румунії та України, де мешкали готи, частина яких вже прийняла християнство. Серед них був і Микита, який щиро увірував у Христа завдяки проповідям єпископа Феофіла. Микита був воїном, чоловіком сильним і сміливим, але його справжня битва почалася не на полі бою, а за власну душу та віру. Він став полум'яним проповідником християнства серед своїх одноплемінників, що викликало лють і заздрість. Коли готський князь Атанаріх, затятий язичник, розпочав жорстокі гоніння на християн, Микита не сховався. Навпаки, він відкрито викривав ідолопоклонство, нагадуючи князю про страшний суд Божий. Одного разу Атанаріх, бажаючи принизити Микиту, наказав йому відректися від Христа та принести жертву ідолам. Але Микита, сповнений божественної благодаті, не лише відмовився, а й, згідно з переказами, силою молитви розтрощив язичницьких бовванів на дрібні шматки. Це викликало ще більшу лють. Його піддали страшним тортурам, били, палили вогнем, розтягували на дибі. Але, дивовижно, плоть його залишалася неушкодженою, а лице сяяло неземним спокоєм. Кати не могли збагнути, звідки така міць. За легендою, сам ангел Господній являвся йому у темниці, зціляючи рани та підтримуючи його дух. Нарешті князь наказав кинути Микиту у розпечену піч. Але і тут святий залишався живим. Лише після того, як його витягли з печі та вкотре спробували переконати відректися, він відмовився і був страчений. Його тіло кинули у вогонь, але воно залишилося неушкодженим і було таємно викрадене його другом Мармафуєм та поховане. Пізніше мощі святого Микити були перенесені до Константинополя, а згодом до Сербії. Це історія не лише про мучеництво, а й про надзвичайну віру, яка дарує непереможну силу навіть проти найжорстокіших мук. Тепер перейдемо до знаків долі, які розкриває нам день Микити Гусятника. Народні прикмети. Погодні та врожайні. І якщо на Микиту Гусятника йде дощ, осінь буде сирою і затяжною, а наступна весна – ранньою. Це пов'язано з тим, що волога, яка наситила ґрунт, сприяє швидкому пробудженню землі після зими. Багато гусей літає в небі високо до теплої затяжної осені. Якщо ж гуси тримаються низько, це віщує ранні заморозки та сувору зиму. Гуси чутливі до змін погоди, і їхні перельоти були важливим індикатором для наших предків. Якщо сьогодні сухий і ясний день, до сухої та помірної осені. Такі дні дозволяли завершити збір пізнього врожаю без поспіху. На Микиту Ріпника на ріпі багато великого листя. Урожай ріпи був надзвичайно щедрим, а це обіцяло достаток узимку. Листя на березах ще зелене, пізнє бабине літо обіцяє бути тривалим і теплим. Зібрана ріпа на Микиту особливо добре зберігається і має цілющі властивості. Вважалось, що вона вбирає в себе енергію дня. Якщо вранці туман, до покращення погоди, але якщо він не розсіюється до полудня, до затяжної негоди.
Побутові та грошові. Знайти на дорозі підкову до щастя та достатку, особливо якщо вона належала гусю або коняці, що возила ріпу. Це символ удачі, який потрібно підняти і повісити над входом у дім. Якщо в домі чути квакання жаб, до грошового прибутку. Жаби, як істоти, пов'язані з водою, здавна асоціювалися з багатством та родючістю. Якщо в цей день до вас завітав несподіваний гість, чекайте добрих новин або несподіваної допомоги. Гості завжди були вісниками, а в цей день їхня поява вважалася особливим знаком. Побачити великого павука в будинку до важливого повідомлення або великих змін. Павук у народних віруваннях є хранителем таємниць і вісником майбутнього. Сни в цю ніч. Сни на Микиту Гусятника вважаються віщими і можуть багато розповісти про ваше майбутнє. Вони часто пов'язані з вашими справами та взаємовідносинами. Олії. Мія. Якщо вам сниться чиста вода або річка, це знак очищення та нового початку у справах, можливе вирішення давніх проблем. Бачити у вісні гусей, що летять. Це може означати важливі новини здалеку або переїзд. Якщо гуси кричать, можливі суперечки. Сниться ріпа. До покращення здоров'я, якщо вона велика та чиста. Гнила ріпа може вказувати на нездійснені надії. Бачити вогонь або піч у вісні, попередження про можливі конфлікти або необхідність очиститися від негативу. Однак, якщо вогонь яскравий і не опалює, це знак духовного зростання. Якщо у вісні ви щось втрачаєте, це може символізувати звільнення від чогось зайвого у житті, а не обов'язково втрату. Іноді це натяк на те, що потрібно відпустити старі образи, знайти щось цінне у вісні. До несподіваного подарунка долі або можливості, яку не варто втрачати. Народжені в цей день. Ті, хто прийшов у світ п'ятнадцятого вересня, зазвичай наділені особливою силою духу та внутрішньою стійкістю, подібно до святого Микити. Це люди з сильним характером, які не звикли відступати перед труднощами. Вони працьовиті, відповідальні та мають глибокий зв'язок із природою. Часто вони стають хорошими господарями, керівниками або ж обирають професії, пов'язані із землею, тваринами або ті, що вимагають витривалості та рішучості. Вони цінують сім'ю, традиції та завжди готові прийти на допомогу. Їхня доля часто пов'язана з подоланням перешкод, але в нагороду вони отримують міцне здоров'я та довге щасливе життя, якщо вміють слухати свою інтуїцію.
Іменинники. Цього дня свої іменини святкують Андрій, Вісаріон, Герман, Євдокія, Йосип, Леонід, Микита, Петро, Стефан, Федот, Юхим. Зупинимося на імені Микита. Люди з цим іменем, подібно до великомученика, наділені великою внутрішньою силою та непохитною волею. Вони рішучі, відповідальні, працьовиті та цінують справедливість. Микити часто є лідерами за своєю природою, але вміють бути і вірними друзями. Вони мають гарне почуття гумору, але в серйозних питаннях завжди залишаються непохитними. Їхня карма часто пов'язана з необхідністю захищати слабших або боротися за правду. Їм слід розвивати терпіння та уникати надмірної впертості. Перейдемо до головного, до ще традицій та ритуалів, які потрібно дотримуватися цього дня. Перший ритуал – гусяче благословення. Цей ритуал був спрямований на забезпечення добробуту в родині та захист худоби. Мета – привернути достаток, захистити дім та худобу від хвороб і злих сил. Що знадобиться? Одна гусяча пір'їна, бажано біла, невеличка глиняна мисочка, жменька зерна будь-якого, кілька крапель меду, свічка. Коли і як проводити? Проводити ритуал краще на світанку або на заході сонця. Запаліть свічку, візьміть пір'їну в праву руку, а мисочку із зерном і медом в ліву. Обійдіть тричі свій будинок за годинниковою стрілкою, промовляючи: як гуси в небі літають, так і достаток у моєму домі зростає, як гуси здорові та ситі, так і вся моя худоба або сім'я. Від зла захищена, дух Микити благослови, удачу принеси. Що робити після? Пір'їну покладіть під поріг будинку зсередини на три дні, після чого спаліть її, а попіл розвійте за вітром. Зерно і мед віддайте птахам або закопайте під плодовим деревом як дар землі. два. Ритуал очищення, ріпна чистка. Мета – позбутися негативу, хвороб та очистити енергетику дому та тіла. Що знадобиться? Одна велика свіжа ріпа, ємність з чистою водою, джерельною або колодязною, дрібка солі. Коли і як проводити? Увечері, перед сном. Очистіть ріпу від шкірки, наріжте її великими шматками, покладіть шматки ріпи у воду, додайте дрібку солі, залишіть на ніч біля свого ліжка або біля вікна. Е, вранці, перш ніж розпочати день, візьміть один шматок ріпи, обмийте ним своє обличчя та руки, промовляючи: «Ріпонька матінка, все лихе з мене забери, чистотою душу наповни, тіло зміцни. Як ти з землі силу береш, так і я здоров'я та міць здобуду».
Що робити після? Всю ріпу з водою закопайте подалі від дому, бажано під сухим деревом, щоб вона забрала весь негатив із собою. Третє. Ритуал на здійснення бажань. Микитин заспів. Мета – здійснити найзаповітніше бажання. Що знадобиться? Три жовті свічки, аркуш паперу, ручка, невелика тарілка. Коли і як проводити? Опівночі, коли місяць на небі. Запаліть три свічки, поставте їх трикутником. На аркуші паперу чітко сформулюйте своє бажання. Одне. Пишіть у теперішньому часі, наче воно вже здійснилося. Наприклад, моя родина живе у достатку та злагоді. Покладіть папірець у центр трикутника зі свічок. Промовте тричі: Микито святий, чуєш мої слова, дивишся в мою душу. Допоможи моєму бажанню справдитись, шляхи відкрий, перешкоди прибери. Хай буде так. Що робити після? Залиште свічки догоріти повністю. Попіл від папірця розвійте за вітром наступного ранку, а залишки свічок закопайте під старим деревом. Кулінарні традиції дня. Безумовно, головною стравою цього дня був клаки запечений гусак. Його готували з яблуками або капустою, начиняли гречаною кашею. Вважалося, що м'ясо гуся, зарізаного на Микиту, надає силу, проганяє хвороби і приносить удачу. Голова гуся часто віддавалася господині, яка за її кістками пророкувала долю. Жир з гуся використовували не лише в кулінарії, а й як цілющий засіб. Окрім гусака, на столі обов'язково була ріпа в різних варіаціях. Парена, запечена у вигляді каші або з медом. Це не тільки смачна, а й дуже символічна їжа, яка уособлювала щедрість землі та здоров'я. Часто готували також гречані млинці, або пироги з яблуками, що символізували достаток та плодючість. Всі ці страви мали не просто наситити, а й наповнити дім особливою енергією благополуччя та захисту. А тепер перейдемо до найважливішого – до головних заборон дня, чи порушення яких може мати серйозні наслідки. Потноги. Заборона на надмірну веселість та галасливі забави. Цей день не призначений для гучних гулянь та пустощів. Вважалося, що надмірний сміх і веселощі на Микиту можуть привернути додому злих духів, які заздрять вашому щастю і можуть його забрати. День має бути спокійним, розміркованим, присвяченим праці та молитві. Хто ігнорує цю заборону, ризикує зіткнутися з нещастями та розбратом у родині. два. Заборона на сварки та конфлікти.
Категорично заборонено сваритися, лаятися, підвищувати голос на близьких чи незнайомців. Енергетика дня дуже чутлива до негативу, і будь-яка сварка може притягнути до вашого дому тривалі конфлікти, злидні та відштовхнути удачу на цілий рік. Особливо небезпечно сваритися з тими, хто молодший за вас. Чарих трьох. Заборона на жадібність та скупість. Цього дня не можна відмовляти у допомозі тим, хто її просить, і не можна скупитися. Якщо до вас звернулися за милостиною або проханням про їжу, обов'язково допоможіть. Відмова може призвести до того, що і ви самі незабаром опинитеся в нужді, а ваша сім'я почне відчувати матеріальні труднощі. Завжди пам'ятайте про закон бумеранга. Четверте. Заборона на важку роботу, яка може почекати. Хоча день і був пов'язаний з господарськими клопотами, особливо важка непосильна праця, яка не є терміновою, цього дня не вітається. Це може виснажити вашу енергію, а результат праці буде марним. Виняток становить робота, пов'язана зі збором врожаю чи доглядом за худобою, яка є життєво необхідною. п'ять. Заборона на миття голови та стрижку. Вірили, що миття голови в цей день може змити удачу та добробут, а стрижка волосся може вкоротити життя або принести хвороби. Ця заборона походить з давніх вірувань про те, що волосся є провідником енергії та оберегом, і його маніпуляції в певні дні можуть бути небезпечними. Шість. Заборона на вживання алкоголю в надмірній кількості. Надмірне сп'яніння цього дня вважалося гріхом, що притягує біди та руйнує не лише тіло, а й дух. Люди, які ігнорували цю заборону, могли зіткнутися з серйозними проблемами зі здоров'ям або втратити контроль над своїм життям. Йо. Заборона на ігнорування знаків та прикмет. Якщо ви помітили незвичайні явища або знаки, про які ми говорили раніше, не ігноруйте їх. Вони є посланнями від вищих сил або природи. Зневага до цих знаків може призвести до того, що ви пропустите важливе попередження і зіткнетеся з неприємностями, яких можна було б уникнути. Вісьми. Заборона на заздрість та злобу. На Микиту Гусятника не можна заздрити чужому успіху чи володінням. Заздрість, що зародилася в цей день, може не лише з'їсти вас зсередини, а й привернути негативну енергію до того, кому ви заздрите, а потім і до вас самих. Це може призвести до втрати власного щастя та невдач.
Дев'ятий. Заборона на плітки та поширення чуток. Пересуди та обговорення чужих недоліків цього дня особливо небезпечні. Вважалося, що всі негативні слова, сказані на Микиту, повертаються до того, хто їх вимовив, примножені втричі. Це може викликати непередбачені проблеми в особистому житті або в кар'єрі. Десять. Заборона на залишення відчиненими дверей після настання темряви. Після заходу сонця двері та вікна будинку мають бути щільно зачинені. Залишати їх відчиненими вважалося небезпечним, оскільки в цей час активізуються різні нечисті сили, які можуть проникнути в дім і принести хвороби, розбрат або навіть викрасти щастя. Пам'ятайте, що народні традиції – це не просто давні звичаї, це мудрість поколінь, передана нам через віки. Дотримуючись їх, ми не лише вшановуємо наших предків, а й захищаємо себе від невидимих загроз, відкриваючи шлях до гармонії та благополуччя. Нехай цей день принесе вам лише добрі знаки та світлі думки. До зустрічі у наших наступних подорожах у світ незвіданого. Оу.